Це родини з маленькими дітками, які поклалися на державну підтримку і скористалися програмою сімдесят на тридцять. Коли їхній банк перестав платити забудовнику, той не віддав їм квартир. Хоча свої сімдесят відсотків вони виплатили. Замість затишних квартир люди буквально переселилися під стіни Верховної Ради, адміністрації президента, Кабміну і Нацбанку.
Нам рекомендували наполегливо окремі банки, конкретні відділення, щоб ми там відкрили рахунки. Це АвтоКрАЗбанк і Південкомбанк, в який сьогодні введена тимчасова адміністрація. Якщо введена тимчасова адміністрація, всі платежі по квартирах припинились. І ми три місяці ходимо, оббиваємо пороги всім, щоб якимось чином наші гроші врятувати, оскільки сьогодні підкоряються банки лише закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто компенсується лише двісті тисяч гривень. двісті тисяч гривень – це не та сума, яка вклалася сім'єю для житла.
Після численних скарг, протестів і звернень банки таки змусили виплатити третину державних коштів забудовнику. А от цих вкладників взагалі залишили без копійки, пояснень і компенсацій. У їхнього банку забрали ліцензію. Все літо урядовий квартал буквально засипало акціями протестів невдоволених клієнтів українських банків. Хтось хотів повернути свої гроші, хтось майно, комусь набридло сплачувати різницю на курсі. У відчаї люди не знали, до кого йти по допомогу – просити депутатів, Кабмін чи президента. Хоча Конституцією України їм гарантований захист Національного банку. Нацбанк захищає не завжди, хоча за законом, видаючи ліцензію банку, повинен контролювати його діяльність і у разі потреби має або змусити його платити, або сам виконати його зобов'язання. Фінансово неграмотній людині легко продати будь-що, що й відбувалося останні кілька років в Україні. Вкладникам кажуть, що не можуть повернути їхні заощадження, бо роздали багато кредитів. А високі відсотки позичальникам пояснюють браком депозитів. Людей буквально стикали лобами, виманюючи у них готівку.
Лохотрон працює. Тобто зараз це просто та сама піраміда, яка була в дев'яностих роках, трастові компанії, коли робили піраміду. Тобто любим чином банківська система намагається вимити готівку у людей, для того, щоб, розказуючи баєчки, щоб її стабілізувати. Не стабілізується вона.
Скільки переплатили валютні позичальники, не перерахують, мабуть, і ті, хто на цьому нажився. Громадський законопроект, в якому йшлося про повернення валютних кредитів за курсом долара на момент його отримання, парламент не ухвалив. Нардепи проголосували тільки за мораторій на конфіскацію житла за кредити. За останні шість років банки конфіскували у позичальників сто тринадцять тисяч квартир, ще дев'яносто тисяч наразі заарештовано. Це помешкання, які люди або купували в кредит, або віддавали під заставу. Так чи інакше, більшу частину свого боргу позичальник сплачував, однак банк забирав усе.
Якщо порахувати пеню на пеню, Коли вони потім ваше житло забирають дешево, а через виконавчу службу, через фірми ромашки, які існують при виконавчій службі, продають дорого і отримують кеш в дипломаті, а потім ще йдуть в Національний банк, показують вас як поганого позичальника, і в Національному банку випрашують рефінансування. Якщо все це порахувати, там прибуток від трьох до п'яти тисяч відсотків.
За ці самі шість років через банківські махінації в Україні зафіксували двісті тридцять два випадки самогубства. Люди просто не витримували такої безвиході.
Люди, не несіть гроші в банк, тому що просто грабують і віджимають. А на найбільшу цінність плювать хотіли на нас, вкладників, вони просто забирають гроші. Не вірте банківській системі і скоріше забирайте з неї всі гроші, які у вас там є.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».